Вітання з Карпат, ось цей підсніжник, який я показував в кінці січня, він ось так трішки як то закляк, але живий. Я, напевно, якщо будуть морози, його призакрию. Ну, ось як бачимо, снігу так і немає у Славську. Як я казав, нема або не є. Будемо вживати різні форми, але мову будемо всі разом вдосконалювати, спрощувати зайві слова, зайві якісь такі, як то довготривалі вислови вилучати, видаляти і так далі. Ось. Але я коротко хотів сказати і запрошую на свій канал. Я завантажив сьогодні відео не моє, Сергія Комісарова, він в мене бував. Там про мене, там кілька є відео про художників, які бували. Я ще завантажу, навіть не запитав його. Але там все написано, авторські права, все зрозуміло. Просто він чомусь не розвиває цей канал. Отже, я запрошую, завантажу і буду писати багато. Ось бачите, які бруньки вже в Карпатах у лютому. Ось таке. Так що на зв'язку. І відкривається, якби розширюється мій формат контактів, стосунків з світом через інтернет, особливо на YouTube каналі. Тож будьмо. Завершення трішки з майстерні, чи кімнатки, де я живу. Як бачимо, я вивчаю англійську мову, німецьку відновлюю. То було років назад 5-8 почато, але ось так. Є можливість зараз в інтернеті, не треба ніяких репетиторів. Тож будьмо сильні і здорові.